У місті пишуть нову екологічну програму. Цього разу з громадським обговоренням. А це гроші на чистку стрижня, озеленення, довгоочікуваний притулок для тварин та інше. Коли програму лише винесли на обговорення, у чистку стрижня хотіли закопати майже 8 мільйонів гривень. Та цей пункт виключили, лишили чистку поверхні води.
Заходи з підтримки санітарного стану річки Стрижень, тобто в дужечках прибирання водного дзеркала від сміття періодичністю один раз на місяць. В принципі, всі підтримали це найменування, а суму залишаємо на рівні 70 тисяч.
Розчистка русла Стрижня частково знову з'явилася, але коштом державного бюджету. Від Героїв Чорнобиля до Київської. Та гроші лише збираються просити в Міністерства екології. Хочуть дійти й до того, що зливають до річки.
Влаштування міні-очисних споруд для очищення зливів вод на водовипусках в річку Стрижень на ділянках від Героїв Чорнобиля до вулиці Шевченка. Тобто обов'язково цю ділянку треба нам обстежити і там, де є можливість, запроєктувати міні-очисні споруди. Тут ми передбачаємо тільки розробку робочого проєкту, вартістю поставили орієнтовно 150 тисяч.
Каменем спотикання став кар'єр у Новому Білоусі, той, звідки беруть землю для пересипання відходів на сміттєзвалищі. На це цьогоріч хочуть виділити 3 мільйони 600 тисяч гривень. Хоча обслуговуванням полігону займається приватне підприємство. Чому гроші мають бути з міського бюджету?
Стосовно ставка заключався договір з приватним підприємством «Ремпласт». Чому саме зараз міська рада має виділяти кошти на зобов'язання, яке взяло на себе приватне підприємство «Ремпласт»?
Врешті питання відстрочили на тиждень, аби розібратися. До утилізації батарейок на вимогу активістів планують підійти відповідально і нарешті налагодити стосунки з єдиним в Україні заводом з переробки відпрацьованих батарейок і акумуляторів.
Раніше це утилізувало місцеве підприємство «Донбас», яке брало 35 гривень за 1 кілограм. Місто би витратило на утилізацію більше 200 тисяч. Заключити договір напряму із заводом у Львові, яке займається безпосередньо утилізацією цих батарейок, і витрачати гроші, які виділяє місто, на транспортування цих батарейок до Львову.
Програма поліпшення екологічного стану міста на 16-20 роки ще може змінюватися, адже має пройти обговорення в депутатських комісіях і голосування на березневій сесії. Попередньо подивитися на всі цифри програми онлайн не можна. Навіть на засіданні комісії вона одна на двох.
Та в кого нема, будь ласка, поділіться із сусідом, щоб можна було звідки контролювати і читати.